Monitor Group в своєму дослідженні виявив, що Львів порівняно з іншими містами, тобто, щоб бути конкурентоспроможним, має ряд ключових активів. Я просто як людина, Monitor Group, на жаль, не зміг сьогодні бути присутнім, у них зараз ведеться активна робота в робочих групах, зокрема і в кластері туризму. Я людина як дотична, прошу допомогти мені пану Володимиру як учаснику робочої групи, хто, можливо, ще знає і є учасником. Ряд ключових активів. Це багато пам'яток у Львові є під захистом ЮНЕСКО, триста шістдесят шість історичних пам'яток. І якщо не помиляюсь, це, по-моєму, дев'яносто процентів від всієї України, так, пане Василю?
Ні.
Ні, ні, скільки?
Тридцять.
Скільки?
Ну, якщо
сімдесят. Добре. Е, але все рівно дуже багато.
В регіонах
Е, конкурентна оплата праці. Е, в нас е, люди самі, вам не ка-, вам не буде дивиною, що отримують набагато менше, ніж, допустимо, в тому ж Києві, Вроцлаві і Будапешті. Стоїть цифра тут тридцять-сорок процентів. Е, високий потенціал людських ресурсів. У нас е, в вищих навчальних закладах навчається близько ста тридцяти тисяч студентів. Сильна західна ментальність і підприємницький дух. І жителі, які віддані та емоційно прив'язані до свого міста, які пишаються ним. А також зацікавлені з боку європейських інвесторів. На сьогоднішній день в більше ніж вісімсот компаніях міста Львова є іноземні вкладення, акції. А також Євро дві тисячі дванадцять, яке, яке з точки зору туризму збільшить динаміку, напевно, саме на цей циф-, на цей рік, не буду казати скільки разів, але збільшить. А також Monitor Group виділив і ряд ключових бар'єрів. Маєте змогу з ним ознайомитися, приблизно до вісімдесяти процентів тіньової економіки, складне бізнес-середовище, низький рівень інновацій, відтік інтелекту. І що, думаю, найбільше стосується туризму, це незадовільний стан громадського транспорту, житлової інфраструктури, систем енергозабезпечення, водопостачання і водовідведення, тобто е, незадовільний стан міської інфраструктури, а також банальні проблеми, корупція і політична нестабільність. Прошу зараз перейти на слайд. Ми зараз, це їхня загальна стратегія. Я можу всім е, після сьогоднішнього засідання роз-, розіслати цю презентацію. Ми тільки торкнемося питання туризму. Е, прошу, будь ласка, слайд восьмий. Восьмий.
Е, Роль кластерів стратегії економічного розвитку. Власне, чому прийшов Monitor Group? Monitor Group прийшов як спеціаліст саме з кластерного аналізу. Е, Зараз я процитую представників Monitor Group, що вони говорять про кластерний аналіз. Кластерний аналіз – це е, визначення двох речей, які треба робити, і чотириста дев'яносто вісім або дев'ятсот дев'яносто вісім, які не треба робити. Тобто кластерний аналіз, основна вигода від його застосування – це якщо розвивати дві речі, то третя, четверта, п'ята, шоста самі собою будуть розвиватися. Можливо, дехто знає, фінансове перебування капіталу, такий термін можна застосувати. Прошу далі. Це, бачите, здійснювалося дослідження всіх кластерів міста Львова. Методологію розказувати не буду. Це вже далі, будь ласка. Кластер туризму. Які були ключові причини його відбору? Як я вже казав, це ЮНЕСКО, це відповідність бачення міста і ментальність його жителів, високий потенціал малого і середнього бізнесу, а також Євро дві тисячі дванадцять. І було визначені, хочу відповісти на питання пана Богдана вже конкретно, ключові цілі розвитку. Збільшити кількість в'їзних туристів до чотириста, від чотирьохсот тисяч, на які є на даний момент сьогодні, до понад одного мільйона протягом наступних п'ятдесяти років. А також збільшити прибутковість туризму шляхом збільшення середніх витрат туристів і їхнього перебування у місті. Стратегія Monitor Group буде мати кінцевий термін, вона буде називатися стратегія до дві тисячі двадцятого року. Будь ласка, далі. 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 Я так пропускаю, тому що хочу тільки туризм питання. Бачите, це загальний огляд стратегії. І тут стосовно двох кластерів є чотири основні компоненти. Це освіта. Сьогодні існує певна невідповідність між потребами бізнесу, в тому числі і в сфері туризму, і тим, що дають, дають вузи або училища. В даному випадку в туризмі це переважно є училища. Також агентство з питань сприяння інвестиціям, це вже стосується безпосередньо іншого кластеру. Прозора система управління. Це покращені процеси бізнес-регулювання і загальна культура прозорості управління, яка б дозволила компаніям розвиватися у прозоро-, прозорому і сприятливому для ведення бізнесу середовищі. А також допоміж-, також допоміжна інфраструктура – це покращення і модернізація міської інфраструктури.